Ну що, друзі, всім доброго дня. Ми знову на Луцькому автобазарі. І сьогодні ми вже встигли не підібрати автівочку <laughs> для нашого замовника. Приїжджали люди на супровід на авторинок і повинні були підібрати такий автомобіль, як Volvo ві п'ятдесят і Renault Megane третього покоління з бюджетом, вдумайтесь, десять тисяч доларів. І ми це зробили. Цей автомобіль ми сьогодні не знайшли. Перелопатили ми сьогодні всі варіанти, які були на Луцькому авторинку. Але, на жаль, нічого толкового ми не знайшли. Ті автівочки, які можна було придбати до десяти тисяч доларів, я показав вам в минулих відео. А зараз покажу вам оновлені ціни. Так як ви знаєте, ціни на ці автівочки ростуть, росте розмитнення. І хороший автомобіль зараз знайти дуже і дуже важко. Тому, друзі, зараз ходимо разом з вами і показуємо вам ціни на автомобілі з ціновим діапазоном від п'яти до десяти тисяч доларів. І по нашій постійній рубриці в кінці відео покажу вам автівочки, які ми вже підібрали для наших замовників. Тому поїхали. Так, друзі, ну що, зараз ми пішли в цю сторону, де велика кількість бюджетних автомобілів. І зараз покажемо, що тут продається. І це перший автомобільчик, далеко ми тут, в принципі, не пройшли. Гольфик шостого покоління дві тисячі десятого року з один і шість дизельним двигуном на сімдесят сім кіловат. сім шістсот його ціна. Пробігу нам, на жаль, не вказали, але привезли трішки такого пісочку з Сахари. Дивіться. <laughs> Чорний колір. Автівочка на зимових досить непоганих дисках. І це в нас, як зазвичай, велика кількість тут універсалів. З хетчбеками тут дуже і дуже важко знайти. А універсальчиків, як ви бачите, їх реально дуже і дуже багато. Давайте заглянемо в салон. Дивіться, поліуретанове кермо у нас, п'ятиступочка, присутній кондиціонер і два передніх підігріва сидінь. Також ще три підйомника. Ось такий універсальчик, сім шістсот її ціна, один і шість дизельочок. І десятого року цей автомобіль у нас. Так, дивіться, яка Mazda. Це в нас шестерка в універсалі. І не дизельний, а двохлітровий бензиновий двигун. Досить класний такий білий трьохслойний перламутр. Колір нереально крутий, але важко потім, не дай Боже, якщо ви щось подерете, поцарапаєте, підібрати цей колір, щоб він підходив в колір сусідньої деталі. Тут по-любому треба фарбувати з запасом, з переходом. Бо цей перламутр прям, ну, нереально підібрати, щоб він прям в колір в колір був. Вона сто шістдесят сім тисяч пробіг, сім дев'ятсот її ціна. І автівка в нас одинадцятого року. Універсал, щоб це ще був седанчик, просто пушка. Вона в нас на транзитах. Такий роздвоєний вихлоп, але немає задніх парктроніків. Це, звісно, трішки так непрактично для такої великої машини. Але то таке, можливо, є камера заднього виду. Так, у нас механіка, шестиступочка, клімат. Що в нас там ще є? Шкіряне мультикермо, датчики світла дощу і на тканинних от таких сидіннях. На легкосплавних дисках і на літній досить непоганій гумі. Оптика в нас лінзована, туманки присутні. Ось такий універсальчик.
Друзі, дивіться, який Chevrolet Cruze нам попався. Також білий колір. Звичайний білий, це не перламутр. один і чотири бензиновий двигун. І двигун у нас атмосферний, на який ставиться газ, написав нам продавець. шістнадцятого року і дев'ять п'ятсот його ціна. Ціна якраз в наш бюджет. Тому вирішили також показати вам цей автомобіль. Так, оптика в нас лінза, легкосплавні диски, гума в нас отака от всесезонка. Так, у нас автомат, звичайне таке поліуретанове кермо, підігріви, кондиціонер, навігація. І що там у нас ще присутнє? Склопідйомнички стандартно і тканинний салончик. Це у нас седан. І знову седан без парктроніків. Ну, ну то таке. Можливо, є камера заднього виду. Так, да, камера є. Ну, якби ще півбіди. Немає парктроніків, зате є камера. Ну, куди без вашої улюбленої автівочки? Це Шкода Octavia А п'ять. Незвичайна, а в комплектації В Р С. На легкосплавних дисках, на лінзованій оптиці. Є омивачі. Оптика в нас ксенонова. Ось такий темно-сірий такий колір. Реально класний колір, практичний. І реально досить пасує цьому автомобілю. десять триста п'ятдесят її ціна, є сертифікат, свіжо пригнана, клімат. Що там ще, щось там написано, нічого не зрозуміло. двісті тридцять тисяч пробіг, на автоматі двохлітровий дизельочок на сто двадцять п'ять кіловат. Прикиньте, як їде цей автомобіль з цим дизельним двигуном. Це в нас оригінальна резка. Дивіться, в нас оригінальні сидіння, ковши, шкіряні, Д С Г, також надійна, мокра. Шкіряне оригінальне мультикермо, не фарбоване, трішки погризене, ну воно оригінальне і не фарбоване. Датчики світла, доща, круїз-контроль, підігріви, клімат, ну і так далі. І, звичайно, штатна мультимедіа з маленьким моніторчиком. Парктроніки є, такий роздвоєний вихлоп з однієї сторони. На хорошій літній гумі цей автомобіль у нас. Протектор ще в нас досить гарний. Гума у нас дев'ятнадцятий рік, двадцять п'ятий тиждень. Ну, в принципі, гарна автівочка. І я б сказав, що це реально досить непогана ціна за такий автомобіль, саме в такій комплектації. Дивіться, який туранчик нам попався. один і чотири Т С I бензиновий двигун одинадцятого року і ціна вісім сімсот. сто вісімдесят одна тисяча пробіг. І також класний практичний колір. Тут у нас присутні парктроніки перед-зад. Сама паркується, да, вона ще? Ні, не паркується. Ага, присутня камера заднього огляду.
Оригінальне шкіряне мультикермо, велика навігація, клімат підігріви. Механічна шестиступенева коробка. Автівочка сама паркується. Власник, напевно, сам не знав, <laughs> що вона паркується. І чотири склопідйомника, датчики світла доща, комплектація дійсно непогана, як для один і чотири бензиновий двигун. І автівочка в нас семимісна. Ззаді також присутні два сидіння. Колір прям реально, саме, я б сказав, практичний класний колір, який не потрібно дуже багато мити. Друзі, дивіться, який сценік нам попався. Третє покоління і по досить хорошій ціні. У нас дев'ятий рік і шість тисяч чотириста його ціна, один і п'ять дизельочок плюс торг. За п'ять дев'ятсот третій сценік, я думаю, ціна пушка. Що ми маємо? Звичайна оптика, є туманка і автівочка вже на українській реєстрації. Економити як мінімум там двісті-двісті п'ятдесят доларів на постановки на облік. Присутній безключовий доступ. Оригінальне шкіряне мультикермо, механіка, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, ліміт-контроль і шкіряні вставочки. Також присутній монітор і чотири склопідйомника. шість тисяч чотириста, один і п'ять дев'ятого року. Ціна досить непогана. Так, дивіться, ще якийсь сценік нам попався. Незвичайний сценік, а Грант. П'ятимісний Гранд Сценік. Так, це у нас шістнадцятий рік, присутня така маленька тріщинка на лобовому склі. Скло у нас оригінальне, але вже його заміняли в вісімнадцятому році. один і шість. Ніхто не знає, який двигун, або бензин, або дизель. І двісті сорок тисяч має пробіг цей автомобіль шістнадцятого року і ціна дев'ять дев'ять сімсот плюс торг. Ось такий білий колір на ковпаках і на зимовій досить непоганій гумі. Так, давайте нирнемо в салончик, глянемо, що тут у нас присутнє. І маємо безключовий на всіх дверках, шкіряне мультикермо, старт-стоп, запуск кнопки, шкіряні вставки. Ось такі, ось такі у нас чохли для далекобійників, отакий масажер у нас, склопідйомнички всі, шестиступочка. Ну, комплектація досить непогана. І хороший біленький колір. Так, днівні ходові присутні, лінзована оптика присутня. Давайте глянемо, чи є парктроніки. Є чи нема? Оператор бачив чи не бачив парктроніки? Не бачив. А парктроніки у нас присутні. Немає фаркопа, але автомобіль у нас з парктроніками. Візуально досить гарний. Ага, кричить власник, що він нам відкрив автомобіль. Давай ще нирнемо, подивимося в салоні. Дьоргай. Ось такий у нас салон. R-Link навігація. Ну і далі все по стандарту.
Ну що, друзі, зараз покажу вам по-справжньому легендарний автомобіль, який наїжджав в Німеччині в таксі по п'ятсот, шістсот, сімсот тисяч кілометрів, потім благополучно змотував це на двісті тисяч і в Україні продавався по <laughs> тринадцять з половиною тисяч доларів. Це Volkswagen Passat бе сім з нереально якби міцними двигунами, два літра дизельочок, прям накатували нереальні кілометражі по всіх країнах Європи. І коштують ці автомобілі в середньому там від десяти, як цей варіант, і до тринадцяти з половиною тисяч доларів. Залежить від комплектації і від пробігу. Але, повторюсь, з адекватним пробігом знайти цей автомобіль – це прям з області фантастики. Як правило, накатують вони ну, просто космічні кілометражі. Менше трьохсот зараз його, ну, я думаю, не знайдемо. Це в нас тринадцятий рік, два літра дизельочок, десять двісті її ціна. Пробіг нас не вказали, по понятним, напевно, на це причинам. Отакий сіренький колір. Підтонована на автоматі, на отакій штатній мультимедії. Далі не бачу нічого, тому що авто конкретно тоноване. Як тут обійти? Опа! Так, присутні парктроніки попереду, автоматично ці парктроніки стоять у нас позаду. На отаких у нас штатних залізних дисках з ковпаками на зимовій гумі цей автомобіль. Плюс великий бонус, що автівочка вже на українській реєстрації. Українська реєстрація стара, тому що в нас отакі ще жовті от номера. Їздила вона в Україні не, не перших своїх п'ять, а то й, можливо, й десять років. Тому ці автомобілі потрібно перевіряти більш детально. Двигуни ходять дуже довго, але кузов такий трішки в них печальний і підвергається корозії. Тому кришка багажника, пороги, арки, тут потрібно дивитись більш детально. Покажемо вам один із самих таких недооцінених автомобілів Луцького авторинка. Це у нас Volvo ві п'ятдесят. Також хороші, надійні, безпроблемні автівочки з досить непоганими двигунами. Як правило, в Луцьку вони продаються з дизельними двигунами один і шість і два літра. один і шість ставився на велику кількість автомобілів, такі як Peugeot, Форди, ну, Мерседеси, ну і так далі. На Мерседеси не можу точно сказати, а на Peugeot і Форди ставився цей двигун сто відсотків. Дуже хороший, надійний, ресурсний, є там незначні конструктивні проблемки, але знову ж таки воно все коштує там три копійки. І ще нереально крутий, надійний — це двохлітровий дизельний двигун. Дуже ресурсний, старий, безпроблемний двигун. До речі, в кінці відео я покажу, ми підібрали таку автівочку для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ саме з двохлітровим дизельним двигуном і на дуже жирній класній комплектації. Цей ві п'ятдесят у нас, дивіться, десятого року, його ціна вісім двісті п'ятдесят, один і шість дизельочок і сто шістдесят чотири тисячі пробіг. Ну, як завжди, в Луцьку всі пробіги <laughs> менше двохсот тисяч. Ну, можливо, тут так само і є.
Дивіться, у нас що тут у нас лінзована оптика, туманки, також класний практичний колір, легкосплавні диски і ось така зимова у нас гума. Так, салончик у нас шкіряний, світлий, механіка п'ятиступочка, підігріви, клімат. Навігації в нас виїзної, на жаль, нема. Шкіряне кермо, ем, так, датчика світла, напевно, нема. Чотири склопідйомничка. І присутні в нас позаду парктроніки. Що, друзі, одні дизеля в нас і дизеля, але ні, знайшли ми сценіка з бензиновим один і шість двигуном. В принципі, надійний, безпроблемний, на цей двигун також легко ставиться газ. Він у нас на вісімдесят один кіловат десятого року, ціна сім сто і сто сорок тисяч пробіг. Де знайти такий пробіг? В Луцьку на авторинку. Приїжджайте <laughs> і обов'язково знайдете такий автомобіль. Так, що ми тут бачимо? Трішки перешите в нас освіжалося кермо. Напевно, воно було в нас пластикове, це поліуретанове, воно дуже швидко стирається. На пробігі там сто-сто п'ятдесят тисяч воно вже може полізти у вас повністю. Так, у нас шестиступочка, це не п'ятиступеневий автомобільчик. І чотири склопідйомника присутні також у нас на цьому автомобілі. На залізних дисках, на зимовій гумі. І це в нас коротиш. Маленький п'ятимісний автомобіль. Присутні задні парктроніки. Ну і в принципі, що вам ще треба? Як правило, на бензинових автомобілях досить звичайні комплектації. Щоб жирненька якась комплектація або це, то це потрібно брати дизельочок на бензині. Це самі такі бідні, прості комплектації. Ви запитуєте за седани на Луцькому автобазарі. Їх маленький вибір, але все ж таки вони буває попадаються. Дивіться, попався нам бе сім Passat з один і шість дизельним двигуном і двісті двадцять одна тисяча пробіг. дві тисячі одинадцятий рік і десять чотириста її ціна. В принципі, автомобіль візуально непоганий, на передніх та задніх парктроніках. Оптика звичайна, легкосплавні диски в нас такі трошки не оригінальні. Так, що у нас по салоні? Звичайно, це буде шестиступенева механіка, кондиціонер, маленький монітор, старт-стоп, електростоянкове гальмо, автохолд, датчики світлодощу і склопідйомнички. Так, парктроніки ззаді у нас також присутні. Ось такий седанчик сьогодні нам попався на Луцькому автобазарі. Друзі, базар у нас потихеньку закінчується, машинки роз'їжджаються, тому зараз швиденько постараємось для вас відзняти невибірково максимальну кількість автомобілів, щоб ви приблизно розумілись в бюджетах цих автомобілів. Так, дивіться, у нас туранчик в старій будці, сьомий рік, один і чотири, сто три кіловата, бензиновий двигун, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, шість дев'ятсот п'ятдесят її ціна. У нас максимальна ксенонова оптика, парктроніки перед-зад, функція автопаркування присутня. На зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Ну, давайте ще швиденько в салон заглянемо. Коробочка у нас автомат, семиступочка. Якби так економна, але потрібно її перевіряти більш детально. Клімат, підігрівів нема.
Так, ходімо далі. Зафіра. Зафіра в нас дев'ятого року з нереально надійним один і сім дизельним двигуном, що один і сім, що один і дев'ять. Дуже класні двигуни, але також тут є бензинові надійні двигуни. один і шість, один і вісім, також один і чотири і два і два. Але краще отаку золоту середину, це один і шість або один і вісім бензиновий двигун. Дев'ятий рік, шість двісті її ціна. Ціна, як для мене, це досить непогана. Комплектація у нас космос, шкіряні сидіння, панорама така у нас роздвоєна, е- круїз, чорна панель, підігріва сидінь я не бачу, шестиступочка, датчики світла дощу, ну і так далі. Комплектація дійсно, ну, бодренька. Передні та задні парктроніки, автомобіль пригнаний з Франції. Так, дивіться, який пижик у нас на українській реєстрації цей автомобіль. одинадцятий рік, один і шість дизельочок, сім сімсот п'ятдесят. Ціна досить непогана. Як для мене, я так думаю. Подивіться, який це космольот, довгий, хороший. Ну і один і шість дизельний двигун, на них реально дуже ресурсний. Понятно, що є якісь конструктивні свої болячки. Так, механіка шестиступочка, клімат. Е, ось таке кермо здоровенне, як космічного корабля, мультикермо у нас. Е, ну, капот у нас точно не фарбований, а там все інше потрібно дивитись. Такий темно-синій колір. Виглядає цей автомобіль досить і досить бодро. Так, давайте далі. Меганчик, десятий рік. один і п'ять дизельок. Наскільки гарний автомобіль, що аж <laughs> хочеться прижмурити очі, бо так блистить. <laughs> двісті тридцять одна тисяча пробіг. один і п'ять К дев'ять К. Дизельний двигун, який ви всі полюбляєте і за якими ви всі ганяєтесь. шість дев'ятсот п'ятдесят її ціна. Ціни сьогодні просто цінопад. Бери та й купляй. шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, як для мене, досить непогана. Безключовий, шестиступочка, навігація, клімат. Ем, що там? Сидіння у нас звичайні, автівочка трішки брудна, нічого не видно. Шкіряне кермо, ну, в принципі, все. Що сюди ще потрібно для міганчика? Заливай п'ять літрів солярки і їдь сто п'ятдесят кілометрів. Так, фокус. один і шість дизельочок. Дизеля тут реально дуже надійні, безпроблемні. одинадцятий рік, комплектація Титаніум, нам заявляє продавець. Видно відразу оригінальне скло з підігрівом. І сім сімсот її ціна. Що тут з титаніума, я навіть не знаю. Підігріви є, клімат є, шестиступочка і отаке шкіряне кермо. На тканинних сидіннях, на звичайній оптиці. Парктроніки перед-зад, боковий парктронік, функція автопаркування також присутня. І подивіться, яке чудо. Меганчик, білий перламутр, колір нереально класний. В принципі, це мій найулюбленіший колір в компоновці з чорною стелею. Дивіться, у нас панорамний дах. Виглядає він досить і досить шикарно. Сюди не вистачає лінзованої оптики. І прям автівочка буде просто бомба. На ось таких дисках. Перший раз такі диски бачу легкосплавні. Подивіться, які. Ух. Парктроніки попереду, позаду. Перламутр. Виглядає реально круто. дванадцятий рік, один і п'ять, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Ще ні одного автомобіля ми не бачили з пробігом триста. І вісім сімсот її ціна. Шкіряні вставочки, музика Bose, шкіряне кермо, датчики світла, світла дощу, електростоянкове, чорна панель. Ну, комплектація дуже гарна. І повторюсь, чорний дах пасує просто космос. Хтось любить, хтось не любить, як для мене, то це більше плюс, чим мінус. Ну і що, і класика, старушка, Opel Astra H.
З омивачами, напевно. Можуть тут бути <laughs> на ковпаках. Що там нам заявляє продавець? шість п'ятсот ціна, один і шість бензин, двісті дев'ятнадцять пробіг, п'ять двісті дев'яносто дев'ять. І також панорама на весь дах. Гегепс, просто пушка. Ще поруч, ще один давайте покажу вам. Ну ще давайте два, два автомобільчика і будемо заканчувати. Покажемо вам автівочки, які ми вже підібрали. Це в нас Туранчик, один і шість дизельочок, автомат, одинадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробіг. І шість, ой, кажу шість, десять дев'ятсот п'ятдесят її ціна. Було б непогано, якби шість, звісно, але не в цій країні. <laughs> Можливо, є, є десь по шість, але не в нас. Так, автоматик семиступочка, сама паркується. М, так, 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 так. Клімати, підігріви. Моніторчик отакий у нас. Не самий максимальний, але що є, то є. Датчика світла нема. А, так, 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 так. Шкіряне оригінальне у нас кермо. Ну і чорний колір. Виглядає він досить класно, але ніхрена воно не практично, тому що автівочку помили і вона вже знову в пилюки, але виглядає вона досить класно. Скажу, як власник чорного автомобіля, що виглядають ці автомобілі круто перших триста метрів після мийки. Так, ну це А сім у нас трішки не по бюджету, але все ж таки давайте ми її вам також покажемо. Це у нас седан. Це у нас два літра, дизельочок, сто десять кіловат, вісімнадцятий рік і ціна тринадцять тисяч доларів. Цих автомобілів з кузовом седан дуже мало, як правило, дев'яносто п'ять відсотків це у нас універсали, а тут отакий у нас отакий неліквід Луцького автобазару. <laughs> Ні, ну тут седани дуже користуються попитом, але їх реально немає. На великому моніторі, на клімат-контролі підігрівів, на жаль, немає, але в нас шестиступочка механіка, шкіряне мультикермо, датчика світла також немає і чотири склопідйомника. Парктроніки є? Да, парктроніки є, це... <laughs> Ні, перевіряти ми це не будемо. тринадцять тисяч доларів на старті, плюс якийсь торг, я думаю, ну, ну триста-чотириста по-любому повинні скинути. Тому, друзі, не перемикаємо, зараз показую автівочки, які ми вже підібрали для наших замовників. Все, до зустрічі! Ну що, друзі, всім доброго дня. Зараз покажу автівочку, яку ми підібрали для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Зустрічайте Volvo ві п'ятдесят в комплектації R-Design.
Наш автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в класному графітовому кольорі. Оригінальні обвіси, лінзована ксенонова оптика, на літній гумі Хенкок, в гарному протекторі, оригінальні легкосплавні диски. Тормозні диски і колодки в нас нові, вся автівочка в нас не фарбована, ні один елемент не знімався, не крутився, не фарбувався і не шпаклювався. Ось такі перфоровані в нас сидіння, тканина плюс шкіра. Оригінальне кермо R-Design. Шестиступенева коробка, роздільний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Ось така доставна в нас навігація. Задній ряд без зауважень. Автівочка в досить класному стані. І двигун два літра. Старий, надійний і безпроблемний двигун, який має дуже великий ресурс. І великий бонус цього двигуна – це його привід Г Р М. Він у нас ремінний. Замінили ремень за три копійки і поїхали далі кататися. Склопідйомнички, датчики світла, дощу. Всі ці плюшки в нас присутні. Відсутній тільки в нас люк. Все інше в нас є. Два ключі. Ось такий класний автомобіль. Через декілька днів будемо передавати нашому замовнику. Також підписуйтесь на наш інстаграм-канал, адже саме там ми будемо передавати цей автомобіль.
Друзі, всім доброго ранку. Місто Львів, компанія «Експерт Авто двадцять чотири» і наше нове підібране авто – це Nissan Juke дві тисячі шістнадцятого року з пробігом всього-навсього сорок дев'ять тисяч кілометрів на один і шість бензиновому двигуні, на автоматичній коробці передач і на передньому приводі. Автомобіль в нас весь в рідній фарбі, автомобіль в дуже класному стані, ну, скажімо так, майже стан нового автомобіля. Обслуговувався він до останнього на, е, Nissan, тобто тут технічних питань абсолютно немає. Зараз, е, він буде відправляти з міста Львів у місто Кременчук для передачі новій власниці. Маємо повний електропакет, маємо в шикарному стані салончик. Е, підігріви у нас присутні, автоматична коробка передач, клімат-контроль, штатна мультимедіа, доставний парктронік, мультисервокермо з функцією круїз-контроль, датчик дощу світла. Тобто автомобіль має все, що необхідно, і він, скажу, в стані нового автомобіля. Ну, при такому пробігу його любили, мили і шанували. Е, маємо додатковий комплект гуми зимової в хорошому стані.
І зараз даний жучок буде направлятись в місто Кременчук. І, думаю, до вечора буде передача авто. Ціна даного авто склала п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Кого цікавлять якісні, хороші автомобілі, звертайтеся в компанію «Експерт Авто двадцять чотири», завжди раді вам допомогти.
Дуже хочу подякувати всій команді. Хлопці молодці, довго, звісно, шукали. Ну, я таку забаганку захотіла. Знайшли, велике спасибі. Я дуже рада, я дуже задоволена своєю машинкою. Я хотіла саме таку машинку.
Супер, хай радує вас, служить довго. І вірою, і правдою.
Дякую вам велике.